Біткоїн на історичних максимумах і градус емоцій постійно зростає. Доки може тривати ріст і чи варто зараз розглядати шорт-позиції? Привіт, колеги, з вами PS Trade. І сьогодні ми поділимося, як ми ставимося до такого продовження вульгарного росту біткоїна. І що плануємо робити з цим. А ще поділимося своїми 10 найкрутішими трейдами, які ми публікували протягом останніх 5 місяців, коли ринок якраз таки не дуже впевнено ріс, а тільки готувався до нового імпульсу. Перед початком ми нагадаємо, що зараз відкривається можливість вступити в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вступ відбувається раз в місяць і саме на початку нового місяця. У нашому клубі ми публікуємо щодня огляди ринку по біткоїну, в загальному по альтах, а також публікуємо потенційні трейди як в інвестиційній перспективі, тобто довгостроковій, так і середньостроковій і короткостроковій. Таким чином, ви будете бачити хороші критичні точки, де ризикувати і заходити в трейди є більш припустимо і де потрібно фіксувати свої прибуткові трейди. Уся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Повертаємось до біткоїна і одразу на місячний таймфрейм. Як ви бачите, лютнева свічка дійсно люта. Протягом цього місяця біткоін виріс на 43%, такого вже дуже давно не було. Востаннє таку свічку було замітно у листопаді 2021 року. І як цікаво, в цей момент ціна біткоїна починала свій ріст з діапазону 43 800 і завершила 61 600. Тобто так, ціна трошки навіть вище росла, проте закрилася місячна свічка в листопаді 21-му, верніше в жовтні 2021 року, близько того діапазону, в якому зараз зупинилася ціна біткоїна. Про що може свідчити такий факт? По-перше, діапазон 43-61, він не надто ліквідний і не надто наповнений лімітними ордерами великих гравців. Тобто це така вільна зона торгівлі, у якій ціна як легко росла, прям той самий 21 рік, жовтень, так і відносно легко падала. Протягом наступних двох місяців ціна біткоїна знову легко шльопнулася до 46 тисяч доларів, і цей діапазон 46 тисяч доларів став основним, після ретесту якого знизу ціна біткоїна продовжила своє падіння до 16 тисяч. Тобто те, що зараз в лютому так легко біткоін виріс на малих об'ємах, зверніть увагу, що об'єми торгів просто середні, говорить про те, що просто зараз діапазон тут такий, у якому на історичному графіку ніколи не було якоїсь такої важливої боротьби. Ціна вільно, як і в березні 2021 року, так і в жовтні 2021 року рухалася в даному діапазоні без особливих об'ємів. Тому Не варто так позитивно розраховувати на ситуацію, яка є. І для того, щоб підтвердити силу покупців, ми би хотіли побачити, як закриється лютнева свічка, це станеться вже через 2 дні. І якщо ціна, по суті, не впаде нижче 54-55 тисяч доларів, скоригується сюди і буде триматися, це великий шанс, що березень продовжить свій ріст, проте в березні буде шанс на локальну корекцію з ціллю 49, після чого ми чекатимемо вже перехай історичний, тобто ціна піде вище 69 тисяч доларів. Якщо ж до кінця лютого ціна біткоїна опуститься в діапазон 46 тисяч доларів, і ми з вами побачимо ось таке різке падіння, ось таку велику шпильку, і ціна, по суті, зупиниться, так, в діапазоні 46 доларів, це буде говорити нам про те, що ріст біткоїна з великою ймовірністю завершений, і варто буде шукати шорт-позиції для того, щоб побачити, як же ж будуть покупці себе вести у діапазоні 32-34 тисячі доларів. Поки що цей сценарій здається нереальним, проте погодьтесь, декілька днів тому було зовсім нереально, що ціна біткоїна так легко зможе вирости в діапазон 61 тисячі доларів. Тому зараз дивимося, як розторгуються останні дні лютого, і від того буде залежати наш основний прогноз, куди буде рухатися ціна біткоїна. Зауважимо, що в п'ятницю 1 березня о 16:30 ми робитимемо стрім для того, щоб якраз і зробити підсумки, куди, як закрилася лютнева свічка і куди далі в середньостроковій перспективі може рухатися біткоін і, в принципі, весь ринок криптовалют. Що там з альткоїнами, і будемо відповідати на ваші запитання на стрімі. Якщо у вас є криптовалюти, які вас цікавлять, приходьте на стрім, задавайте питання в чаті на стрімі, і, відповідно, ми будемо відповідати на ваші питання і спілкуватися, ділитися своїми думками. Ще покажемо вам денний таймфрейм, на якому чітко замітно, що останні денки, хоч і об'єми відносно високі, проте по загальній ситуації об'ємів це середні об'єми, які без проблем змогли дійти, по суті, до історичних максимумів. Тому якщо ми не побачимо ніяких реакцій від продавців, ми не бачимо проблем продовження пхати ціну вверх, оскільки немає зараз серйозного продавця, який або лімітними ордерами стримував ціну, або якось агресивно продавав по ринку. Тому поки цього немає і поки немає кульмінації по об'ємах під час росту, говорити, що ріст закінчився, хоч як би нам хотілася корекція, ми не можемо. Цікава ситуація у нас на графіку домінування біткоїна. Зараз ми спеціально відкрили два графіки. Верхній – це графік руху ціни біткоїна. Бачимо, що зараз ціна 61 059 доларів. І внизу це графік домінування біткоїна, де його рівень домінування близько 54,7 відсотків. В нашому клубі ми писали, що критична точка по домінуванню біткоїна 53,9. Якщо цей показник пробивається вверх, великою ймовірністю біткоін продовжить свій ріст і знову не дасть можливості альткоїна в найближчій перспективі рости. І що цікаво і характерно зараз, зверніть увагу, що з січня 2023 року по серпень 2023 року показник домінування біткоїна і ціна біткоїна, вони росли приблизно одинаково. Тобто не було якогось перекосу, що сильніше росте або домінування, або біткоін. І починаючи саме з жовтня 2023 року, домінування біткоїна, по суті, знаходиться на своїх максимумах, які були встановлені в 23-му, в жовтні 23-го, так? А біткоін, ціна біткоїна набагато вища. Тобто в жовтні ціна була 34 тисячі, зараз 61 тисяча доларів. Про що це говорить? Це говорить про те, що навіть ріст домінування біткоїна, що він не настільки активний і агресивний, що зовсім буде перешкоджати іншим альткоїнам продовжувати рости, і тому навіть під час росту домінування біткоїна можна все-таки шукати криптовалюти, які будуть намагатися рости, тому що зараз біткоін не повністю подавляє альти. І є ще така думка, що за 21-23 рік вийшло дуже багато нових проєктів, криптовалюта трошки змінила свої наголоси, і, в принципі, домінування біткоїна вже не буде так агресивно рости, як воно колись росло там в грудні, січні 2021 року. Для цього буде достатньо такого невпевненого росту домінування біткоїна, щоб показувати навіть ось такі от активні хвилі росту, як, наприклад, в лютому сталося. Тому на графіку домінування біткоїна цілком достатньо ось такого впевненого, верніше не впевненого, а стабільного росту з локальними корекціями, щоб альти могли доганяти біткоін і продовжувати рости за ним. Як це відбувається, по суті, з червня, липня 2023 року. Ну і глянемо ще на домінування USDT на місячному таймфреймі. Зазвичай дивимося на тижневках, але на місячному таймфреймі тут краще зрозумілі перспективи продовження падіння, чи вони ще є, і які локальні точки можливого розвороту. Тут чітко замітно, що діапазон 3,7, 3,9 – це перша зона, звідки цілком ймовірно ми побачимо гарний відскок домінування USDT вверх, принаймні хоча б до діапазону 5,8. І до даного діапазону, до 3,9, 3,7, залишилося ще приблизно 16% падіння. Тобто ринок криптовалют ще має запас росту. Інша справа, що на менших таймфреймах, Наприклад, на 3 денках, якщо відкрити, бачимо, що показник домінування USDT дійшов до рівня 4,4, і з даного рівня цілком ймовірний відкат домінування USDT хоча б до 5,4. І це ми би використовували для входу у лонг-позиції по альтах, можливо, і по бітку. Будемо дивитися, як будуть реагувати криптовалюти на таке падіння, якщо воно відбудеться. І такі входи у середньострокові лонг-позиції дадуть можливість на ще одну фінальну хвилю росту, індикатором закінчення якої стане діапазон 3,7-3,9 по домінуванню USDT. Ну і на локальній перспективі, на 4-годинному таймфреймі, ми сьогодні публікували пост в нашому телеграм-каналі, що ми думаємо, де знаходиться критична точка, нижче якої хвиля росту від 26 лютого, ось ця хвиля росту, буде завершена і почнеться її корекція, і яка критична точка може дозволити дати короткострокові входи в лонг-позиції. Тому, якщо вам цікаво, заходьте в наш телеграм, посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Якщо підсумовувати, біткоін має перспективу продовження росту, поки що не зафіксовані якісь агресивні рухи зі сторони продавців, ні лімітних ордерів, які гальмували би активну ціну, ні якихось агресивних продаж по ринку, щоб було б видно волатильність у дві сторони, не зафіксовано. Об'єми торгів, на яких росте біткоін, поки що середні, відповідно, кульмінації продаж, верніше, кульмінації покупок ще немає і шанс на продовження росту є. Чи він відбудеться чи ні, це інше питання. Зараз не потрібно заходити в біткоін, купувати його по теперішніх цінах і потрібно дочекатися, якщо буде продовження росту перехаю історичного і на реакцію продавців, або якщо почнеться падіння з теперішніх цін, подивитися, як будуть тримати біткоін і таким чином тоді вже починати приймати рішення. Шорт позиції точно зараз не варто підбирати, тому що ринок розігрітий, і якщо ціна росте на невеликих об'ємах відносно, тоді шорт позиції ніхто ваші захищати не буде. Тому зараз, якщо є лонги, варто їх тримати, варто їх підстраховувати стоп-ордерами. Якщо немає позицій, треба чекати, як розторгується ця емоційна торгова ситуація, і тоді вже приймати торгові. Далі ми поговоримо про топ-10 трейдів, які ми публікували протягом минулих 5 місяців. Як ми підбирали ті трейди? Насправді їх набагато більше. Зараз перед вами таблиця, доступ до якої мають учасники нашого клубу 99 друзів PS Trade. Тут ми публікуємо потенційні трейди наперед, де ми чекаємо ціну. І, відповідно, якщо трейд вже відпрацював, то в кінці місяця ми його переносимо у статистику.
І саме з цієї статистики відкритого джерела ми просто відібрали найсоковитіші, найкращі трейди, які нам особисто естетично сподобались, і сьогодні з вами про них поговоримо. Як ми це відбирали? Ми брали по два трейди з кожного місяця, і відповідно для того, щоб показати, що не в одному місяці ми там, наприклад, намалювали 10 точок входу і в одній торговій ситуації ціна туди потрапила, а саме в різних місцях на ринку, коли був різний настрій на ринку і різний розподіл сил, ми публікували ті трейди, і як вони відпрацьовували, покажемо от якраз зараз. І два трейди ми взяли не з клубу, а з публічного нашого публікування на сайті TradingView, які також дуже непогано відпрацювали. Отже, розпочнемо ми з жовтня. Перед вами зараз графік капіталізації альткоїнів, у яку не включений ефір. І ось ця от свічечка в межах консолідації, це є жовтень 2023 року. По суті, це є місяць, після якого почався рух альтів. У біткоїна ця свічка набагато агресивніша, а у альтів, на жаль, вона ось така. Місячний таймфрейм виглядає так, проте все не так однозначно виглядало безпосередньо в жовтні. Як ви бачите, в жовтні 2 тижні капіталізація альтів дуже так непогано падала, і саме на цьому падінні були входи у середньострокові і довгострокові трейди. Отже, перший жовтневий трейд був по криптовалюті Hedera HBAR. Він був опублікований 11 жовтня, і зона закупки тоді була 4,3 центи – 4,6 центи. Тобто, конкретно, коли ціна була в даному діапазоні, ми публікували цей трейд і бачимо, що відпрацьовка пішла досить активно, навіть краще, ніж ми очікували. Тобто ціль була 8 центів, це, по суті, 75% росту, корекція і продовження росту до 0,9, тобто це X2, і бачимо, що HBAR виріс набагато краще і навіть після локальної корекції вже подарував на 12 центів за токен. Як бачимо, структура відпрацювала, проте цей ріст до нашої цілі конкретно тривав до грудня, тобто це жовтень, листопад, грудень, 3 місяці, і вже до 12 центів ріст тривав до лютого, тобто це вже 5 місяців. Вже в цей момент була ідеальна точка входу для того, щоб купити і просто тримати. Другий трейд в цей місяць був опублікований 13 жовтня. Також, коли ціна перебувала у зоні закупки, ми якраз і публікували цей трейд, і це CELR. Зона закупки була 1,1 цент.
І бачимо, що ціна навіть локально оновила свій попередній мінімум, проте залишилася в зоні закупки і дійшла до нашої цілі одним імпульсом. Тобто не було після виходу ціни з цієї консолідації якоїсь корекції, і одразу просто ціна такою пилою дійшла до цілі, давши 47% росту без проблем. Звісно, потім була локальна корекція і CELR продовжив свій ріст, але факт залишається фактом, в той момент був вибраний дуже непоганий торговий випадок для того, щоб якраз таки інвестувати у крипту. Тепер переходимо до листопадових трейдів. Перед тим подивимося на капіталізацію альтів в листопаді. Бачимо, що це було продовження росту, не таке впевнене, як би хотілося, але продовження. І варто відкрити капіталізацію альтів на тижневках, щоб зрозуміти, що була зупинка росту капіталізації і ось такі от відкати ціни вниз, досить глибокі по альтах, які і дали точки входу у наступні трейди. Тобто, по суті, ціна просто зупинилась в консолідації, але як мінімум тричі протягом 3 тижнів лякала можливою корекцією. Отже, перший інвестиційний трейд, який ми частково можемо враховувати як такий, що відбувся, це по криптовалюті BAKE. По суті, вона з точки входу виросла дуже потужно. Дивимося, як це все відбувалося. Ціна прийшла до діапазону 12-13 центів, ледь доторкнулася до даного діапазону і після того показала ось такий ріст до 88 центів. Так? Можливо, вхід у зону був не надто глибокий, так, або на якихось біржах, може, там якийсь міліцент і не дійшов, але факт залишається фактом, що у листопаді була можливість зайти в цю криптовалюту в хорошому місці з низькими ризиками. Ви тут бачите, помічено, де критична точка, нижче якої потрібно було би думати, що робити з цією інвестицією. І після цього вже таких непоганих точок входу поки не було. Ну і другий схожий трейд по криптовалюті Fantom FTM. Тут вже прям почалася хвиля росту з жовтня 23-го, і ми ловили продовження росту на локальні корекції. Тут також ціна оновила попередній мінімум, зайшла у зону закупки, не так глибоко, як би хотілося, проте вона затестила її і, відповідно, показала рух на X2 без всяких проблем і без якихось корекцій. Поки що FTM не змогла знову оновити максимум, проте, як бачимо, ціна спокійно рухається до цього і в майбутній перспективі 65 центів цілком реальні цілі по цій криптовалюті. Переходимо до грудня 2023 року. Тут, як бачимо, по альтах свічка набагато веселіша. Тут близько 30% руху капіталізації альтів, не враховуючи ефіріума. І дивимося тепер на тижневки, як відбувався ріст у грудні. Бачимо, що у грудні він був менш впевнений, ніж зараз у лютому, і давав можливість локальні відскоки вниз для входу в позиції. Тобто вже не так глибоко альткоїни могли падати, але можливість входу в трейди все-таки зберігалася. Перший трейд грудневий ми вам покажемо, це по криптовалюті AGIX. Тут було чітко зрозуміло, що є певний тренд падіння, який вдалося переламати, оновити максимуми від травня 2023 року, і біля діапазону 31-33 центів ми зробили прогноз, опублікували інвестиційний трейд, який показував, що після корекції і втримання діапазону 20-23 центи можна розраховувати на X2, на продовження росту до 45 центів. Дивимося, як ця ідея відпрацювала. Як бачимо, тут на сквізах просто, якщо лімітки стояли, то ціна наповнилась. Потім ще декілька днів були можливості зайти в цю криптовалюту трошки вище зони закупки, так? І бачимо, що ціль виконалась і навіть перевиконалась. В результаті з діапазону 23-22 центів на 230% виріс AGIX, і бачимо, що ще намагається продовжувати вижимати з цієї хвилі росту далі. Також у грудні був трейд по ICX. Це, бачите, було 12 грудня. Ми публікували, що чекаємо зону закупки 18-20 центів. І ціна змогла доторкнутися до даної відмітки. Не так одразу, як ми хотіли, так, але змогла і поки що ще не дійшла до своєї цілі, але з зони закупки вона показує зараз десь плюс 40%. І як бачимо по характеру росту і по структурі, оновити максимум від 34 центів і до 38 – це цілком реальна ціль на ринку, який ми бачимо зараз. Повертаємось до графіка капіталізації, і зараз у нас січень. В січні ви бачите, що це був перший місяць, який закрився нижче ціни відкриття, і це був останній місяць, який давав можливість заходити в трейди, тому що, як бачите, лютий це був, по суті, безвідкатний ріст, і для того, щоб заробити у лютому, треба було просто купляти по ринку криптовалюту і надіятися, що вона не провалиться вниз. Це не зовсім наша стратегія. Як бачите, протягом жовтня, листопада, грудня і навіть січня можна було набирати позицію для того, щоб з лютого починаючи починати розпродуватися.
Отже, в січні ми бачимо, що була локальна корекція на місячному таймфреймі. Дивимося на тижневках. Тут чітко видно, що намагалися переломити тренд росту і організувати глибшу корекцію, і це не вдалося. Таким чином, саме спроба продавців реалізувати глибшу корекцію давала можливість знову ж таки заходити в позицію в лонги, якщо виставляти правильно лонг позиції і лімітні ордери. Отже, дивимося, які трейди в січні вдалося реалізувати. Перший трейд по криптовалюті ACA, він був опублікований 19 січня. Як бачимо, ціна дійшла в зону закупки, досить добре увійшла, і зараз ACA має всі шанси продовжувати свій 27 центів. На жаль, ми продали свій інвестиційний трейд по ACA, верніше він продався по прибутковому стоп-ордері. Ми хвилювалися, що може розпочатися корекція, і відповідно ставили стоп-ордери, щоб не залишитися в просадці по цій криптовалюті і, в принципі, не загубити прибуток, який світить. Так, відповідно, як буде можливість входу в цю криптовалюту, ми можемо її добрати, але факт залишається фактом. Був вхід саме у січні, і поки трейд залишається актуальним, і навіть з теперішньої ціни ACA має всі шанси дорости ще на плюс 120%. Ну і ще один трейд, який хочемо показати вам з січня, це по криптовалюті RIF. Отже, він також публікувався, як бачите, 16 січня, тобто в січні. І він прям прекрасно вистрілив і навіть зараз намагається продовжувати реалізовувати свою хвилю росту і оновлювати 27 центів. Вхід по цьому трейді був в діапазоні 12 центів і фіксування прибутку на плюс 66% у діапазоні 21 цент. Якщо комусь цікаво подивитися на статистику усіх трейдів, які публікувались протягом жовтня по лютий включно, пишіть, ця інформація у вільному доступі, без проблем скинемо. Але тепер ми ще звернемо вашу увагу на два трейди, які публікувались публічно на нашому аккаунті TradingView і доступ до яких мали усі бажаючі, хто слідкує за нами. Перший публічний трейд, який ми вже колись згадували, це по криптовалюті ENJ. Публікувався він ще у вересні 2023 року. Чим він крутий? Тим, що по ньому вдалося зловити класне співвідношення ризику до прибутку. Ми бачимо, що тут стоп стоїть 5,64%, а take profit 72%. І бачимо, що ціль була виконана і навіть дуже добре перевиконана. От, таким чином вдалося взяти дуже, дуже непоганий трейд. Публікували, ми бачите, це публічно, тут є весь опис і також всякі коментарі від людей, які цікавляться аналітикою на TradingView. Ну і другий публічний трейд по криптовалюті LINK. Публікувався він ще в липні 2023 року з задумкою, що LINK занадто дешево коштує і має коштувати не менше, ніж 17 доларів. Як бачимо по трейді, коли ми публікували цей прогноз, ціна була близько 6 доларів, потім вона ретестила зону закупки і бачимо, що ціль виконана. Цікаво те, що навіть трошки перевиконана. Звісно, протягом 5 місяців у нас були і збиткові трейди, які ми також публікували у клубі і показували їх. Проте всі ці збиткові трейди були конструктивні, вони були з чітким розумінням ризику, де ставиться стоп і який реальний може бути потенційний прибуток. Таким чином, капітал, який намагався торгувати по цих трейдах, був у безпеці. Тому, якщо вам цікаво приєднатися і з нового місяця спробувати торгувати разом з нами і відчувати ринок, бачити, як відчуваємо його ми, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS. Подивимося, як закінчиться ця торгова ситуація, в якій біткоін безкорекційно росте, а також як альткоїни відреагують на можливу потенційну корекцію біткоїна. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.